Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні таблетка ціаніду озвучить для вас роботу К'юкамберледі «Той, хто вирішив свою долю». Глава тринадцята. В той же день, вже за обідом, Мара раптово згадала про щось та відійшла. Коли вона повернулась, поклала Люмену у руку нефритові знаки Лю. Один для тебе, другий для когось, кого ти любиш. Люмен подивився на них, а потім взяв один і простягнув до Вейцяня. «Ге-ге, хочеш?» Той зашарівся та відвів чужу руку від себе. «Не хочу». Люмен голосно засміявся, навіть сльози потекли. Трохи згодом, коли він заспокоївся, запропонував. «А давай зробимо дві прикраси з гербом Лю і будемо їх носити». Вейцянь не зрозумів. Нащо? Щоб усі бачили, що ми найкращі друзі. Вейцянь думав недовго і кивнув. Я згоден. Люмен задоволено усміхнувся. Якщо вони з Вейцянем будуть носити парні прикраси, особливо з гербом, ніхто не посміє його ображати, бо всі будуть знати, що Вейцянь мій. Парні нефритові підвіски бовталися на їх поясах, поки вони йшли рука в руку. Вейцянь тримав у правиці барвисте віяло, щоб чимось зайняти руки. Другу ж у нього забрав Люмен. Обіймав й тулився до старшого друга, наче жахливо мерзне. Вейцянь вдягнувся сьогодні досить скромно, щоб не виділятися на фоні справжнього панича, у чорне вбрання з ледь помітною вишивкою. Люмен підняв на нього погляд і розглядав свого гаге, поки той не бачив. Той за три роки виріс і погарнішав. Здоров'я та гарне харчування будь-кого прикрасить. Як же добре я його відгодував, зачудовано подумав Люмен. Вейцянь був значно вищим за нього. Він подивився на друга зверху вниз та гмикнув. Все ще повірити не можу, що ти справді доношуєш мій одяг. Це жахливо. Святкове зелене вбрання, яке сьогодні вдягнув Люмен, колись носив Вейцянь. Але через несподіваний ривок зростання той вдягнув його лише декілька разів.
Ти мій старший брат. Звісно, я буду доношувати, відповів Люмен. Після того випадку з кошмаром він переїхав до кімнати Вейцяня, і вони з того часу спали в одному ліжку. Мати спільний одяг було лише ще одною ознакою їх близькості. Іноді Люмену здавалося, що за ці роки вони з Вейцянем злилися в одне ціле. Він звик, що той завжди поруч, на відстані витягнутої руки. Вейцянь наче був його логічним продовженням, крапкою у кінці речення. Але в ордені вони не зможуть бачитися так часто, як зараз. Як я буду без нього? Ця думка завжди приносила з собою смуток. Вейцянь ущипнув його за щоку. Чого засумував? У вчителя день народження. Ти не можеш показати йому таке обличчя. Вони вже майже дійшли до входу в головну будівлю маєтку. Люмен відпустив руку Вейцяня та глибоко зітхнув. Йому справді треба було привести обличчя в порядок. Він ущипнув себе за щоки та відтягнув їх, а потім поплескав себе по обличчю. Я готовий! Люмен перетворився на серйозну та зібрану дитину, принаймні зовнішньо. Пішли. Вони зайшли всередину і привітали Лю Сяолі з днем народження. На щастя, більшість гостей були його друзями, а не іншими Лю, тому Люмен міг себе відчувати більш-менш комфортно. Лю Сяолі привітно усміхнувся йому. Дуже дякую, що прийшли. Люмен дістав з мішечка цянькунь великий торт. Я приніс вам торти. Торт був важкий, і Люмен ледь втримував його у руках. Вейцянь зітхнув і взяв торт з його рук. Дозвольте мені, вам важко. І поставив торт на вільне місце на столі. А потім дістав ще два. Ох, так ось чому ви просили підготувати виделки та ножі, сказав вчитель. Дуже дякую, це чудовий подарунок. Потім їм показали на їх місця за столом. Після святкової вечері гості розійшлися по різних кутках зали, щоб поточити ляси. Вейцянь теж пішов, тренувався спілкуватися з паничами свого віку. Люмен ні з ким говорити не хотів і тихенько вислизнув на вулицю. Сівши в саду на траву під деревом, він подумав: Вейцяня соціалізував, торти прорекламував. Всі завдання на сьогодні я виконав. Можна і відпочити. Він майже ні з ким не спілкувався за вечерею, але все одно жахливо втомився. Його очі заплющувались самі собою. Люмен боровся зі сном як міг. Все-таки чужий сад – це погане місце, щоб заснути. Так він сидів якийсь час, поки не відчув, як чиїсь теплі руки беруть за плечі та ставлять на ноги. Ге-ге. Вейцянь обернув його у щось тепле. Вже занадто холодно, щоб так сидіти на вулиці. Ти застудишся. Люмен позіхнув та протер очі рукавом. М-м-м. Ми підемо додому. Хлопчик знову позіхнув. Але тобі треба практикуватися. Вейцянь обійняв друга за плечі й повів його до воріт. Мені вже достатньо. Пішли, пішли. Карета скоро приїде. Люмен притулився до його боку та пригрівся. Він більше ні про що не хотів думати. А чи треба? Вейцянь може подбати про нього. Йому можна довіряти. Поки вони йшли до воріт, Вейцянь помітив, що на них дивиться підозрілий чоловік. Хоча ні, не на них, крізь них, наче не бачить. Вейцянь давно не зустрічав настільки потворних людей, тому пришвидшив крок, щоб скоріше дістатись карети. Чоловік все ще не бачив їх. Він блукав садом, наче щось шукав. Вейцянь нарешті привів Лююня до воріт і зупинився, щоб відпочити. Він важко дихав, серце у вухах стукало так гучно, наче він тільки що уникнув жахливої смерті. Їх карета вже під'їжджала. Вейцянь затягнув сонного друга в карету і міцно пригорнув його до себе. Недобре передчуття нарешті вгамувалось. Поки вони їхали додому, Вейцянь обіймав Лююня та дякував усім богам усіх пантеонів, що з ними не сталося нічого поганого. Мара вийшла з-за дерев і подивилась на розгубленого чоловіка в темному одязі з недоброю посмішкою. Мого племінника шукаєш? Він вже пішов.
Чоловік обернувся і вихопив меч. О, навіть не намагайся зарубати мене мечем. Вже занадто пізно. Я дізналася, що ти нападеш, і здобула твоє волосся і кров. Знаєш, що це означає? Чоловік впав та схопився за живіт. Ти, що ти? Мара сіла на карачки неподалік. Вже пізно, твоя смерть буде довгою. Чоловік відкашляв кров. Думав, вкрасти племінника відьми так просто? Передай своїм друзям, що це була погана ідея. Мара піднялась і поправила спідницю. Ну, а я пішла. Приємного вечора. Відьма розчинилась в темряві, а темний заклинатель ще декілька годин помирав у муках. Люмен знову стояв біля тих самих дверей. Він потягнув за ручку. Вони не відчинились. Його сестрі вже було три роки, але мати все ще не хотіла дозволити йому з нею побачитись. Злість лягла на його груди важким каменем. Коли повернусь сюди наступного разу, зламаю ці кляті двері, але побачу її, думав він, йдучи на вулицю. Я хочу, щоб моя сестра любила мене. А як я цього досягну, це вже інше питання. В голові ввімкнулась система. Це настільки важливо для вас? Так. Якщо я хочу, щоб мене любили, я цього домагаюсь. Все просто. Люмен посміхнувся своїм думкам. На жаль, мені нічого не давали просто так, тому доводиться все виривати силою. Система зацікавилась. А що ви робите з людьми, які вас не люблять? Ви їх вбиваєте? Люмен почервонів. Тупа система. Я тобі хто, яндере? Дуже схоже на те. Пішла ти, не хочу з тобою розмовляти. Ніхто не сміє називати мене яндере. Люмен ображався на систему ще довго. Близився час вступу в орден, і Мара запросила Люмена поговорити з ним наодинці, щоб перед від'їздом сказати йому напутнє слово. Ви з Вейцянем вже зібрали речі? Так. Тітка усміхнулась і погладила його. Я ще хочу подарувати тобі дещо. Вона звідкилясь дістала шаблю і дала її в руки Люмену.
Це шабля твого батька. Це темний артефакт, тому нікому її не показуй, Сяоюне. Коли приїдеш, вибери собі духовний меч, як всі нормальні люди. Темний артефакт? У Люмена було багато питань. Так, у нас рід темних відьом. А чого ти хотів? Звісно, і артефакт буде темним, а не світлим. Шабля була теплою в його руках, наче вона жива. Люмен уявив, як вона розчиняється в повітрі, і шабля зникла. Що? Це щоб тобі було простіше її ховати, пояснила тітка. Уяви, що шабля повернулась, і вона з'явиться. І справді, шабля знову опинилась в його руках. А навіщо мені вона? Спитав Люмен, знову ховаючи її. Ти не можеш бути характерником, тому що тобі судилося стати заклинателем, пояснила Мара. У тебе є лише слабкі здібності, які ти не можеш використовувати, коли захочеш, але цей артефакт підсилить їх. Люмен кивнув. Добре. Він не придумав, що ще спитати, і Мара вивела його з кімнати. Я не можу тебе навчити. Ці здібності народжуються самі по собі. Це як тваринний інстинкт. Ти просто знаєш, що робити. Мара привела Люмена до воріт, де вже стояла карета. Поруч чекав Вейцянь. Ти готовий? Спитав він. Не дуже. Люмен ніяково усміхнувся. Мара міцно його обійняла і цьомнула у щічку. Все в тебе буде добре, я знаю. Нові друзі, нові враження. Не треба плакати. Давай, сідай. Тільки після того, як вона сказала про сльози, Люмен ледь не розплакався. Вейцянь посадив його у карету, а потім, перед тим як сісти, і сам був затягнутий у ведмежі обійми тітки та отримав цьом у лобик. Як тільки обидва нарешті сіли, Мара вигукнула: «Гарної дороги та будьте щасливі! Поверніться потім живі та здорові!» «Я буду скучити, тітко», – відповів Люмен. «І я теж», – сказав Вейцянь. Карета поїхала. Мара махала їм вслід, поки не зникла за поворотом. А Люмен все-таки розплакався.
Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Залиште авторці фідбек. Це зробить її щасливішою. До зустрічі!